Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вагітність провокує старіння. Такі висновки зробили науковці. Але не поспішайте панікувати, все не так страшно, як може здаватися. Рік тому вчені Гарвардської медичної школи провели дослідження, які довели, що стрес, який переживає жінка під час вагітності, впливає на молодість її клітин. Нещодавно науковці знову взялися за вивчення організму вагітних. Був проведений ще більш масштабний аналіз зі зразками крові ста дев'ятнадцяти жінок на різних термінах. Висновок той самий. Під час виношування дитини спостерігається значний хімічний знос клітин. В організмі деяких жінок спостерігаються процеси, які зазвичай притаманні людям на рік-два старшим. Втім, не поспішайте засмучуватися. Вчені проаналізували стан жінок в період після родового відновлення, а саме через три місяці після пологів. Так от з'ясувалося, що після пологів організм жінки навпаки покращується. В деяких стан клітин був на три-вісім років молодшим, ніж на ранніх стадіях вагітності. Особливо молодими клітини виявилися у жінок, які годують грудьми. Кава корисна для м'язів. Справа в тім, що в кавових зернах, а ще такій рослині, як пажитник, міститься тригонелін. Це природна молекула, яка дуже потрібна для функціонування наших м'язів. Часто люди похилого віку страждають на саркопенію – хворобу, пов'язану із втратою м'язових функцій. Зазвичай її провокують вікові зміни клітин. Так от, вчені з'ясували, що саркопенія часто супроводжується низьким рівнем тригонеліну в організмі. Саме ця молекула здатна підвищити його рівень та стимулювати активність мітохондрій, що найкращим чином впливає на стан і функціонування м'язів. Тому вживання продуктів, які містять тригонелін і, звісно ж, активний спосіб життя, здатні значно покращити стан м'язів. Цукерка для виявлення раку. Вчені займаються розробкою спеціального льодяника, за допомогою якого можна буде виявити рак ротової порожнини. Ця цукерка буде виготовлена з так званого розумного гідрогелю. Коли на нього потрапить слина людини, він виловлюватиме білок з сальвією, які можуть бути маркерами раку. Цей вид діагностики буде використовуватися в установах первинної медико-санітарної допомоги. Очікується, що завдяки такому чарівному льодянику діагностика онкозахворювання ротової порожнини буде безболісною і навіть приємною, адже цукерка ароматизована.